У Дніпропетровську розгромили Євромайдан. Є постраждалі. Випадкові свідки відзняли на відео момент побиття. Жодного з нападників не затримали, бо міліція за кілька хвилин до погрому залишила Європейську площу, де розташувались палатки учасників мирного мітингу. Правоохоронці кваліфікують учорашні дії невідомих як хуліганство. Вже порушили відповідне кримінальне провадження. Наші журналісти далі.
Євромайдан, який у Дніпропетровську влаштували прихильники проєвропейського курсу, розгромили. З неділі на Європейській площі стояли намети і світлини з фотовиставки. Та вже ввечері наступного дня тут стався справжній погром. Ось міліцейські екіпажі, які несли службу поряд з мітингувальниками.
Милиция, видя большую группу людей, почему-то просто решила уехать.
За п'ятнадцять хвилин до нападу залишають місце події.
Видать, не, не хочет вмешиваться во все это.
Потім майор міліції з представником управління внутрішньої політики міськради зачитують рішення суду, яким забороняється проведення будь-яких акцій на Європейській площі. І в цей момент молодики спортивної статури атакують намети і людей.
Обмежити громадським організаціям та політичним партіям, фізичним особам, <clears throat> відповідальний Романенко Віктор Миколайович, проведення на Європейській площі міста Дніпропетровська.
Вот, ребята пошли.
Хлопці зруйнували намети, фотовиставку, а учасників мирного мітингу побили. Свідки кажуть, що лупцювали навіть лежачих. Дивно, але як тільки нападники зникли, з'являється міліція.
Здесь я видел, экипаж один был.
Я только приехал.
Стоял, и когда все это началось, они уехали очень быстро.
Бездіяльність своїх підлеглих у міліції поки не коментують, посилаючись на перевірку. Натомість правоохоронці кваліфікують учорашню подію як конфлікт учасників мітингу, яким суд заборонив будь-які акції із півтора десятка якихось невідомих молодиків. Як заявив заступник головного міліціонера Дніпропетровщини, жодного з нападників не затримано, проте розпочато кримінальне провадження.
Камнями, ты чё?
У нас нет задержанных, но мы проводим соответствующую работу по установлению личности тех лиц, которые находились в тот момент, значит, на площади и были участниками конфликта. У нас нет информации о госпитализации. Разбираемся о действиях сотрудников милиции, которые находились в непосредственной близости, значит, к месту совершения этого, значит, события.
Учасники мирного мітингу демонструють синці і забиття, отримані під час учорашнього нападу. Координатор Євромайдану обурений бездіяльністю міліції. Каже, організатори мітингу мають на руках усі дозволи і що намети встановили від дощу.
На Майдані не залишилось жодного міліціонера. Ми залишились сам на сам. Нас оцей каток, сорок з чимось людей, вони пішли трощить наші особисті речі, наші намети. Які четверо були доставлені швидкою. Е, Мене повезли е, в шістнадцяту ліка- лікарню. Ми сьогодні е, подаємо заявку нову і продовжуємо свою акцію.
І вже сьогодні по обіді учасникам нечисленного мирного зібрання правоохоронці вручили рішення Дніпропетровського адміністративного окружного суду, яким забороняються будь-які акції на Європейській площі.
Аж до нового, до Нового року не можна збиратися.
А з якої причини?
А тут сказано, що, мов би, е, це загрожує безпеці людей.
Сира погода. Сира погода.
Євген Коптів, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.